Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню. Так, ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання. Без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни. Це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним. Гарантії безпеки – це ключове питання як старт до закінчення війни. Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Нам потрібно буде сильне фінансування виробництва. Пакет, який, це другий пункт, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Це друга частина гарантій безпеки для нас. Щодо обміну всіх на всіх, саме не тільки військових полонених, передусім наших військових, але не тільки, і цивільних, журналістів, політв'язнів. Ми домовились над цим працювати. І перша леді Сполучених Штатів Америки, і команда розуміє, Сполучених Штатів Америки розуміє, що будуть підключатись до такого важливого, болючого і дуже складного питання, як повернути українських дітей.